Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Сьогодні авторинок в місті Рівному, субота. Це вже є традиція. Півроку, як я вже знімаю для вас ролики дешевого сегмента. Сьогодні також ми будемо знімати для вас дешевий сегмент. Обов'язково коментуйте відео. Дякую, що підписані на мій канал. Приємного, друзі, перегляду. Такий перший екземпляр. Авто дві тисячі четвертого року. один і шість газ бензин. Газ вписаний техпаспорт. тисяча сімсот п'ятдесят доларів ціна. нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто чотири сорок. Давайте зараз глянемо, що там по салону автомобіля. Авто дві тисячі четвертого року. Це саме останній випуск по ходу шістерки, правильно?
Да,
Да, да. Саме останній випуск. Кого цікавить. А ціна на віддачу яка буде ще як?
тисяча сімсот вже далі нема коли. Да, даром.
тисяча сімсот даром віддають. От газ, все. Цікавить. Набирайте, друзі, даний такий екземпляр. Колір такий класний. Сандеро один і чотири бензин, дві тисячі дев'ятий рік.
Нормальненька, сто сорок шість пробіга. Та да, да, один і чотири бензин.
А продиктуйте номер телефону.
дві тисячі дев'ять. нуль шістдесят сім п'ятдесят вісім двадцять чотири триста дев'яносто сім.
нуль шістдесят сім п'ятдесят вісім двадцять чотири триста дев'яносто сім. Ось така є Сандеро.
На резині новій, на все.
Нові резина за чотири, чотириста доларів людина віддасть, хороший стан.
По ходовій все, питань нема. Зубка збита така куча, що пиздець.
Ось дивіться, яка резина.
Ні, нормально, не де. Хороше. Не краще.
Відкрита, да? Не фарбований автомобіль.
Відкривай, не фарбовано.
Кон-, кондиціонер там, що там, кондиціонера немає. Але такий акуратний салончик. Якщо цікавить, набирайте. Хороший Сандеро чотириста, ем пе ай двигун, газ ставиться без проблем. Також ось Passat бі п'ять в універсалі, ходова машина з кліматом. Ось двигун, все. Так, друзі, по ціні три тисячі дев'ятсот доларів, один і дев'ять дизель торг, дві тисячі четвертий рік на кліматі.
На клімі, на клімі теж.
А що буде на віддачу за нього?
три і сім реально менше.
три і сім. три і сім доларів.
Три елемента підкрашено, три елемента, а так
Три елементи підкрашено. Так він лакований, але за три тисячі сімсот дизельний двигун масла не бере.
мотор масла не бере. Кліма, все. На резині теж нові.
Клімат.
На три елемента підкрашені.
Супер. Супер. Ось такий.
один і дев'ять турбодизель.
Да-да, я бачу. один і дев'ять, друзі.
Той самий телефон.
дев'ять, той самий номер телефону, якщо цікавить, телефонуйте. Хороша ціна. Хороша ціна, в принципі.
Ось, друзі, є такий Daewoo Sens. Власника спитав, ціна на віддачу двісті доларів. Стоїть цінник дві тисячі триста, номер телефона нуль шістдесят вісім триста сорок три п'ятнадцять шістдесят один. сто тридцять тисяч пробігу. Це авто, це четвертий рік, так? Да. Два комплекти резини, без вкладень. Якщо цікавить, набирайте двісті доларів ціна на віддачу. Ось такий Daewoo Sens. Гольф четвертий, дві тисячі третій рік. Добрий день. Ціна три шістсот п'ятдесят. Класний такий золотистий колір. Їх дуже рідкісні. В місті Рівному, по крайній мірі, їх там пару штук тільки таких. Мішелін резинка. Цікавить, телефонуйте. А ми йдемо, друзі, далі. Глянемо зараз. Зараз підійду. Renault Symbol, дві тисячі п'ятий рік. триста п'ятдесят, газ, бензин, нуль шістдесят вісім, двадцять сімсот шістдесят п'ять, вісімдесят чотири. Давайте глянемо фіатик. Ось і фіатик, але ціни немає. Ауді бочка також вісімдесятка з люком, але ціни немає. От Ford Focus старіший. три і два ціна, три двісті, один і вісім газ бензин, дві тисячний рік, нуль дев'яносто сім триста дев'яносто дев'ять сімдесят чотири сімдесят сім. Такі, друзі, варіанти. Ось, друзі, дивіться, який гарний Ford Focus. п'ять двісті торг, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто три сімдесят дев'ять тридцять три. Авто з підігрівом лобового скла. Такий акуратненький Фордик. Свіжопригнаний. Авто розмитнене, свіжопригнане. Наклейка, німецька наклейка. Якщо цікавить, набирайте власника. А що на віддачу буде?
п'ятсот.
п'ятсот. п'ятсот на віддачу даний Ford Focus. Ось, друзі, є таке золото. У мене завжди за неї всі питають. Для військових також непоганий варіант. один і сім п'ятиступочка, дві тисячі перший рік, нуль п'ятдесят двісті двадцять чотири дев'яносто два. Номер телефона. Не знаю, друзі, що по ціні, але от така нивка, ну, дійсно, прохідність даного автомобіля на висоті, куди нашим джипам братися, дивіться, який за, за рахунок цих, за рахунок цих коліс, бачите, вони вузькі. І що сама коротка база, і вона, знаєте, вона себе на бездоріжжі чувствує дуже чудово. Тому, якщо цікавить даний варіант, набирайте за номером телефону. Також є он Lanos Daewoo, дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів ціна, але номер телефону не вказано.
Номер телефону продиктуєте, добрий день? Скажіть номер телефону.
нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят один сорок шість нуль чотири.
нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят один сорок шість нуль чотири, да?
Олег, да.
Олег, сорок шість нуль чотири можна, да, відкрити? Ось такий. Що на віддачу буде? дві тисячі чотириста п'ятдесят торг, дві тисячі триста, дві тисячі триста доларів людина.
Да. Да.
Це який вона рік?
Шостий поляк чистий.
Чистий поляк дві тисячі шостого, дві тисячі шостого року даний автомобіль. Добрий день. Чистий поляк. Якщо цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, є таке Renault Clio. один і п'ять дизель дві тисячі десятого року, торг присутній, ціна чотири дев'ятсот, номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот два нуль дев'ять двадцять вісім. Таке авто для міста. Сьогодні, скажу, якось трошки ринок менше, так насичений автомобілями, дешевим сегментом. Ось є такий гольф, дві тисячі третій рік, один і чотири газ бензин, чотири тисячі п'ятсот доларів, ціна торг присутній, нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят п'ять тридцять чотири шістдесят два. Добрий день. Ось такий гарненький, акуратненький гольф, один і чотири. Також Chevrolet Aveo, трохи старіший авто. Торг присутній, чотири сто, дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять бензин. Номер телефону не вказано, тому вам не підскажу. Клієнта, власника десь немає, то по ціні не скажу. Йдемо далі. Он. Chery Tiggo, чотири тисячі доларів, два і нуль газ бензин, дві тисячі восьмого року авто. дві тисячі восьмий рік, давайте підійдемо, що по ціні. нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімнадцять дев'яносто два вісімдесят чотири. Добрий день. Якщо цікавить, набирайте власника, обов'язково коментуйте відео. Дякую моїм підписникам, що підписані на мій канал. Ті, хто не підписаний, напомню, підписуйтесь. Це буде від вас для мене подяка за мою працю. Ми йдемо далі. Друзі, бе три Passat. Дуже класна машинка. Глянемо, що там по ціні. Passat вісімдесят дев'ятого року, двигун один і вісім бензин, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять шістнадцять тридцять вісім нуль сорок п'ять. Якщо цікавить, телефонуйте. Авто, авто з люком. Люк присутній, дуже от ходова машина. Повірте мені, друзі, що це, це авто переживе любого ще Жигуля. Якщо цікавить, телефонуйте до власника. Є, є ось така Audi а чотири в універсалі. Авто по ціні три вісімсот дев'яносто, дві тисячний рік, два і п'ять дизеля, автомат, нуль дев'яносто три нуль шістдесят чотири нуль два шістдесят сім. Давайте йдемо його. Така аудюшка, шкіряний салончик автомобіля, шкіряне кермо.
Така Audi. Ось така Opel Vectra є. дев'яносто четвертого року, ціна двісті торг. Присутня автомобіля нуль шістдесят сім триста шістдесят один нуль п'ять вісімнадцять. Такі непогані на такі роки автомобілі. Колись дуже ходові машини були, якщо цікавить. Також набирайте, ми йдемо далі. Бачимо, далі є Passat B три в універсалі. Давайте підійдемо до нього поближче. дев'яносто другий рік, два і нуль бензин, тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Номер телефону немає, авто весь тоноване. Телефону немає. Ось така Toyota Avensis, вроді би. нуль дев'яносто сім дев'яносто три сімнадцять шістсот дев'ять. Така старенька Toyota. Цікавить, телефонуйте. Гольф четвертий. Авто дві тисячі першого року, ціна чотири сто. Номер телефону є, записуйте, цікавить. Авто ще на зимових шинах. Хороша зимова резина в даного автомобіля. Номер телефону є, є, так що телефонуйте, якщо цікавить. Ось є вазівка, дев'яточка, дев'яносто шостий рік, дві тисячі доларів, є диски, літні, зимові з дисками. Номер телефону нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят один дев'яносто один сімдесят сім. Така свіжовикрашена, але дві тисячі доларів ціна. Якщо цікавить, набирайте власника. Також ваз двадцять один нуль сім. дві тисячі триста доларів. десятий рік, перша реєстрація дві тисячі сьомий, авто саме дві тисячі сьомого, нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять. Ось такий варіант, друзі. Ну, от Гольф п'ять, там вже трошки ціновий сегмент зовсім інший. п'ять і п'ять ціна, <clears throat> нуль шістдесят шість нуль сорок три дев'яносто п'ять тридцять шість, один і чотири бензин, авто дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року. Цікавить, набирайте. Давайте глянемо за кадетом. Ось такий кадет. Ціна півтори тисячі доларів, нуль шістдесят вісім шістсот двадцять вісім нуль п'ять п'ятдесят один. Торг автомобіля присутній. Йдемо далі там. Audi сто.
два і три двигун бачу по, по ціннику, по, по кришці багажника. два і три, Audi сто, добрий день. дві тисячі доларів ціна, нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять шістнадцять. Я думаю, що людина також торгується, тому якщо цікавить, телефонуйте по дані автомобілі. Давайте глянемо ваз двадцять один нуль шість. Чи це, можливо, це двадцять один нуль три. Давайте глянемо ззаді. <clears throat> двадцять один нуль шість. Але номер телефону немає, тому по ціні вам не скажу. Ось такі, друзі, загалом над дорогою ринок у нас в місті Рівному. Дешевий сегмент, тут обично всі їдуть і ставлять дешевий сегмент. Обов'язково коментуйте мої відео. Дякую, що підписані на мій канал. Якщо потрібно огляд, замовляйте огляд автомобіля. Потрібно оглянути, телефонуйте за моїм номером телефону, номер закріплений зверху. Ось, друзі, є такий Mitsubishi Galant. дві тисячі доларів торг присутній, два і нуль газ бензин, номер телефону нуль дев'яносто вісім сто сімдесят чотири вісімдесят один нуль дев'ять. Такий ось старенький Галант, якщо цікавить, дві тисячі доларів ціна, ціна як, в принципі, за наші ваз-, вазики просять. Також ось є така Славута. Чи Таврія, Таврія, пробачаюсь, Таврія, Таврія. дві тисячі п'ятого року. Без ГБУ, номер телефона записуйте, по ціні немає, що по ціні. Але ось такий Ford один і вісім дизель, півтори тисячі доларів чобіток. дев'яносто третій рік, нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять дев'ять п'ятдесят чотири чотирнадцять. Літні шини в автомобіля стоять. Такі. Також Audi дві тисячі другого року, один і шість бензин, ціна три тисячі вісімсот доларів, номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири тридцять шість сімдесят три. Номер телефону я продублював, якщо цікавить, набирайте власника. Ось такий екземплярчик. Це буде А шість дорожча Audi, вісім і п'ять ціна. Давайте глянемо. G L S K. Таке бачу підняте воно, А Б С, все.
Ні, на той час вони, звісно, напічкані нормально. Як вони перший раз повністю вийшли, то, звісно, це були дві тисячі п'ятсот доларів. Дуже їх багато купляли, і ці агенти торгові купляли авто дві тисячі восьмого року, сто вісім тисяч заявленого пробігу, один і п'ять бензин, номер телефону нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто шість двадцять шість дев'яносто один. Тому, але вони дуже-дуже швидко гнили. Ось у вас двадцять один нуль сім є. Це вже такий свіжий варіант, бо на тому ринку його не було на хмельницьких номерах. Вроді би це двадцять чи ні, а харківські, пробачаюся, це харківські номера. нуль дев'яносто сім двадцять два три четверки сімдесят чотири. По ціні не скажу, але якщо цікаво, телефонуйте в, в такому, ну, достойному стані. На перший погляд. Да, є якісь там трошки там моментики, але на такі роки, і як для ВАЗа, це, в принципі, ще непоганий стан даного авто. Тому, якщо цікавить, телефонуйте до власника. По ціні, думаю, щось торгуєтесь. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному. Відзняв я для вас дешевий сегмент. Скажу тако, сьогодні трошки дешевого сегмента було менше, ніж того авторинку, але все рівно є якісь нові варіанти. Також, якщо вас цікавить якийсь огляд, набирайте за моїм номером телефону. Ясно, якщо це дешева машина, ну там три-дві тисячі доларів, там будуть якісь моменти, я вам можу сказати, там, да, моменти, вам вирішувати, чи вам підходить даний автомобіль. Дуже дякую, що коментуєте мої відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, я вже це неодноразово в своєму відео казав, тому що як це ви для мене, ну, робите, це буде від вас для мене подяка. Тому до зустрічі на каналі, мирного неба, обов'язково зустрінемося в слідуючому відео.